Доброго дня всім. Приїхав на своє поле подивитися. Це в мене тут ТАУРУС. Е, інтересно, виріс якось він. Є ось о- отакі ще. А ці вже ось геть разом ростуть. О. Ну, будто би ще й нічого. Тут. Це ще та заразіхи немає. Чистенький. Побачимо, що буде. Це я зайшов всередину поля. Бо з одного краю завжди тут кращий, з другого хужий. Ну, всередині таке робиться ось. Ну, чогось так. Неравномірність в цьому році. Сіяв п'ятнадцятого травня. п'ятнадцятого травня. А в цілому, що буде, те буде, а що вже. Я ще не хотів сіяти, а тоді все бігом-бігом, раз-два та й посіяв. А, ще хочу сказати, що ТАУРУС фракція стандарт. Я завжди беру саму крупнішу, а це маленькі сімена брав. От так то. Це край. Там край. Дерева високі. Трошки притуплений в рості він. А далі туди. Далі краще. Зараз. Ось.